У нас тут безумна істерія по Усейну Болту. Ось ці люди, охоронці, намагаються заспокоїти шалених вболівальників, які кричать "I love you, Bolt" чоловічими голосами. А це один із божевільних журналістів, якому в цю зону заходити не можна. О, очманіть. Але він туди зайшов. Очевидно, що поки Усейн не вийде з зони для інтерв'ю на стадіоні і не зайде під трибуну, ця істерія не закінчиться, хіба що security виштовхає шалених вболівальників. Ну, коротше кажучи, якщо ви дивилися відео на XSPORT з приводу того, що прийдеться подолати Усейну Болту на шляху під трибунне приміщення, то це було занадто швидко. Насправді він і через інтерв'ю, і через вболівальників туди буде доходити. Ну от уже йде хвилин 20. Ну все. Не вмінням, а числом перемогли з цього боку. З цього ще ні. До речі, усім цим людям теж не можна тут знаходитися, тому що тут медіазона.
Народ вибіг навіть на доріжку. Дивно, що доріжка ще ціла, по ній же біг Усейн Болт. Ну і тут іще трошки народу. Зверніть увагу, всі без акредитації. Головне, що він зовсім на них не дивиться, а дає собі інтерв'ю.
О, нарешті security кількісно переважили фанатів. Зверніть увагу, що Усейн все ще дає інтерв'ю.